Найбільший торт до Дня міста – бісквітні коржі та три шари крему. Масляно-заварний, шоколадний і ванільний. Довжина майбутнього торту – шість метрів, ширина – трохи більше метра. А от вага поки таємниця. Загалом на приготування кондитерського шедевру необхідно двадцять чотири години та десять пар робочих рук. Одягнуть випічку у національну символіку.
Естественно, флаг Украины. Э, Естественно, вышиванка должна присутствовать. И м, я думаю, слова «Слава Украине» э, будут э, как раз кстати. И посередине будет герб Ужгорода.
Торт складатиметься з трьох частин. Скуштувати його зможуть на площі Театральній вже цієї суботи. Ціна шматочка символічна – одна гривня. Окрім солодощів, на ужгородців чекає і так званий гаражний аукціон. Продаж непотрібних, але справних речей – електротехніки, книжок, всього того, що комусь ще може знадобитися. Зібрані кошти спрямують на благоустрій іменинника.
п'ятдесят відсотків буде віддаватися на благоустрій міста, тобто ми хочемо купити парковочні стовпчики, можливо, лавиці, ну, на що вистачить коштів. І п'ятдесят відсотків будуть віддаватися власнику лота.
У День міста ужгородцям запропонують і трохи поекспериментувати. Діти та дорослі зможуть створити свій Ужгород з картонних коробок.
Діти зможуть ліпити різні цікаві штучки, там вони зможуть малювати, всі бажаючі долучаються, це все абсолютно безкоштовно.
тисяча двісті двадцять першу річницю святкуватимуть два дні. У місті планують організувати близько двадцяти різних атракцій.